Кому ми програли? Шахтар вилетів з 1/18 Ліги Європи від Марселя. Це сумно, так, але давайте не забувати, що наша головна перемога ще попереду. І не забувати про донати на банку, вона там в описі є. А всіх хейтерів гірників я хочу запитати, кому ми програли? Зараз ми про це будемо говорити, а ви, поки ми цього не зробили, зробіть свій висновок в коментарях. Також лайк ставте, якщо ви хочете змінити ведучого на цьому каналі. Також із вас підписка, якщо хочете змінити назву цього каналу «Київський спорт». Марсель – це команда, яка за 2 дні до матчу проти Шахтаря оголосила про звільнення головного тренера Дженнаро Гаттузо. Шкода, бо <laughs> з цим спеціалістом, мені здається, ми пройшли далі. Марсель – це команда, яка прямо зараз йде на 9-му місці чемпіонату Франції, а також до матчу з гірниками поступилась Бресту, який грав в меншості 60-ї хвилини, а перемогу вирвав на 88-й. Так, це все правда. Але давайте дивитися правді в очі. Марсель – це команда, склад якої вартує 237 мільйонів євро. Шахтаря склад коштує 120 лямів, майже в 2 рази менше. Тепер давайте пройдемося по особистостях. Не по всіх, по одній. П'єр Єрік Обамеянг. Перший матч – гол плюс асист, другий матч – гол, через який Марсель відігрався та зміг прокинутись. Форвард Марселя, щоб ви зрозуміли, коли вчора забив Шахтарю, став найкращим бомбардиром в історії Ліги Європи. Просто на секундочку, це 31-й гол Обамеянга в Лізі Європи. 14 з цих голів він забив у складі Арсеналу, 8 за Дортмундську Боруссію, 7 за Марсель, 2 за Барселону. Як вам? Додамо до цього, що Марсель в минулому сезоні зайняв третє місце в чемпіонаті Франції, пройшов в 1/4 Кубку Франції та був учасником групового етапу Ліги Чемпіонів. Ну так кому ми програли? Напишіть в коментарях. YouTube канал у нас не дуже великий, але у нас є спільнота мереж, яка допомагає нам допомагати нашим військовим. Хлопці в якості подяки відправляють нам з передку, з фронту трофеї. Наприклад, ось, бляха, тут навіть прізвище написано. Ось. Ми вирішили розіграти їх між вами, а заразом зробити добру справу. 81-й бригаді потрібне авто, щоб надалі якомога ефективніше нищити ворога.
Всім бажаю здоров'я! Ми воїни 81-ї бригади 2-го батальйону, підрозділ «Артилерія». Сьогодні ми зіткнулися з таким питанням, що нам потрібен автомобіль, щось типу пікапу або міні-бусика для перевезення боєприпасів та провізії для наших побратимів. Прошу всіх доєднатися до збору і допомогти нам, щоб ми й надалі могли нищити ворога в бою. Всім дякую, слава Україні! Героям слава!
Сума питання 150 тисяч гривень. Серед всіх, хто задонатить, ми розіграємо ось ці речі.
Також за найбільший донат ми відправимо до вас ексклюзивну футболку Олександра Усика. Ось таку. Посилання на банку в описі, QR-код ось тут. Не забувайте, якщо ви донатите не з Монобанку, то вказуйте номер телефону в описі платежу, щоб ми могли з вами зв'язатись. Давайте постараємось швидко вирішити це питання, адже це дуже важливо. Слава Україні! Давайте коротко з вами постараємося зрозуміти, що саме трапилось в цьому матчі і чому Шахтар втратив шанси на продовження Євровесни. На 12-й хвилині рахунок у матчі відкрив гравець Шахтаря Георгій Судаков після феноменального проходу Егінальдо, який завершився фолом у штрафній і реалізацією 11-метрового від Жори. На 23-й хвилині нападник Марселя П'єр Єрік Обамеянг зрівняв рахунок у матчі. Клятий вредитель! Вічно він нам все, все псує. На 74-й хвилині другий гол Марселя у матчі забив півзахисник Ісмаель Сар. А вже далі на 81-й хвилині третій гол Марселя забив півзахисник Конгонбія. В матчі було ще декілька непоганих моментів від гірників, навіть не моментів, а заявки на створення небезпечних моментів від гірників, але. Що відбувалося після матчу? По-перше, стало відомо, що Україна набрала 20,5 рейтингових очок за єврокубковий сезон, а це найгірший результат з кампанії 2007-2008. Відкотились, так сказати, рочків 6 назад, але цьому є об'єктивна причина. Єбуча русня, йобані орки, єбаки. Фу, блядь. Ну все, більше не повертаємось до нелюдів. Давайте ще трохи занурюватися в реалії. За підсумками єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА та втратила останнього учасника. Шахтар програв Марселю в матчі відповіді 1/16 фіналу Ліги Європи. Після таких результатів кількість балів України не змінилася – 28. Це відповідає 18-му місці в таблиці коефіцієнтів УЄФА. А це що значить? А це значить те, що Україна втратила одну квоту загалом. А це що значить? Що з сезону 2025-2026 років Україна в Єврокубках матиме не 5 представників, а 4. Але навіть в цьому блоці ми не можемо не похвалити Шахтар. Рінат Леонідович, ну якось зверніться до нас, ну може напишіть, ну що ми вас безплатно, безкоштовно, це на 40 переглядів, блін, наших піаримо, ну якось може там щось трошки. Шахтар може пишатися собою в будь-якому випадку. Перше, гірники заробили для України більше рейтингових очок, ніж всі інші українські клуби разом взяті. А саме 11 очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА, по 2 очки за кожну з трьох перемог в ЛЧ, 4 за вихід в плей-офф, 1 за нічю в першому матчі з Марселем. 11 очок – це більше, ніж всі українські клуби набрали разом. 6 очок принесла Україні Зоря, 1,5 Дніпро, по одному Динамо та Ворскла. Разом 9,5, якщо що. 9,5 і Шахтар. Ну. Тому не забувайте, український клуб програв топ-команді, навіть при тому, що вона зараз знаходиться в кризі. Але він там насправді не залишається, Обамеянг тому підтвердження. Не забувайте, що головну перемогу, яку ми чекаємо, це перемога України та Збройних сил. Не забувайте про збір, посилання в описі. Якщо забудете про підписку, лайк, то не страшно. То просто значить, що Київський спорт буде монтувати нове відео, щоб мучити, мучити і ще раз мучити вас, допоки ви все ж таки не поставите лайк, не напишете коментар і не підпишетесь. Тому до скорих зустрічей, бо я знаю, що ви цього не зробили.